Чи буде штраф військовозобов'язаним, які є обмежено придатними і які не пройдуть ВЛК до 4 лютого? Якщо коротко, то процес проходження є такий. В першу чергу ми розуміємо, що має ТЦК вас викликати для проходження цієї військово-лікарської комісії. І відповідно, якщо ви цей обов'язок виконали, штраф вам не повинен бути. Проте на сьогоднішній день є багато ситуацій, коли територіальні центри комплектування не відправляють такі повістки, які приходять вам, і ви повинні по них були з'явитися. До 4 лютого вони можуть і не бути вам надіслані, і тут виникає питання, що тоді буде, якщо ви не виконуєте цей обов'язок. Тому що в законі написано, що відповідно військовозобов'язані, які мають статус обмежено придатний, вони мають пройти повторний огляд і відповідно встановити новий статус придатності до військової служби, але немає якби там чіткого, що зобов'язані якимось чином і так далі. І, як я вже сказав, процес проходження він передбачає, що вас мають викликати. Проте на практиці відбувається наступна ситуація, що на сьогоднішній день багато військовозобов'язаних самі добровільно йдуть в територіальні центри комплектування і відповідно починають проходити цю військово-лікарську комісію. Поясню, чому це відбувається, тому що багато військовозобов'язаних вони мали там бронювання, мали відстрочки, і є інформація про те, що якщо ви не пройдете військово-лікарську комісію, у вас в резерв плюс з'явиться, скажімо так, відповідна відмітка про те, що у вас є порушені правила військового обліку, і це в подальшому може вплинути на сам процес бронювання або надання відстрочки, тобто вже починають про це говорити. Якщо ми говоримо про юридичну складову, то штрафу не повинно бути. Навіть якщо вам будуть казати, що от ми випишемо вам штраф, відповідно можна говорити про те, що є всі підстави для оскарження, і, на мій погляд, як юриста, суд повинен стати на сторону військовозобов'язаного, якщо, знову ж таки, не було ніякої повістки, нічого не було, і, відповідно, ви її не отримували, немає обов'язку прийти. Як я вже сказав, це якби право передбачене законодавством, яке вимагає від вас виконати цей крок, але процедура повинна бути дотримана.